Вітаю всіх, хто щойно до нас приєднався в етері «Ранок вдома».
Якщо ви розумієтесь на велосипедах та хоча б на аматорському рівні вмієте їх лагодити, а ще маєте поклик зробити добру справу, приходьте на Київський Поділ. Там щовівторка та щочетверга о вісімнадцятій нуль нуль волонтери збираються на толоку.
Вони приходять туди лагодити велосипеди з Європи, які потім дарують людям у прифронтових містах та селах. Всі подробиці у нашому сюжеті.
Олексій відчиняє невеличкі ворота на набережній Києва щовівторка та щочетверга, бере запчастини із вантажного велосипеда власної розробки і починає справжню магію – перетворення стареньких міських залізних коней на працюючу техніку, яка відправляється до найбільш постраждалих від війни регіонів. Назва цієї веломайстерні «Сміливі велосипеди», і вперше її ворота прочинились дві тисячі двадцять третього року, коли до Києва прибула партія велосипедів від волонтерів з Амстердама.
У них є такий термін, називається велосипед-сирота, котрий лишили на вулицях. Місто Амстердам з декотрою групою ініціативною і он переліком наших партнерів і спонсорів долучились для того, щоб декілька фур велосипедів з Амстердаму, таких евакуйованих, приїхали в Київ. А ось на різних складах їх спочатку зберігали, поки я, як майстер, не долучився для того, щоб починати їх ремонтувати, так чи інакше систематизувати цю роботу.
Сміливі велосипеди – не просто майстерня, де ремонтують двоколісний транспорт і відправляють людям, котрі його потребують. Це клуб, до якого приходять волонтери, веломеханіки та всі, хто цікавиться технікою. Разом вони відновлюють велосипеди і шукають їм нових власників.
Іноді десятки людей відвідували, іноді одиниці. У нас був список з, там, з більше п'ятдесяти людей, котрі зареєструвалися як волонтери в чаті, в телеграм-чаті, в котрому е, робляться оголошення, там сто з чимось людей. Це люди, котрі особисто знайомі, вони багато разів вже відвідували, і тому їм просто подобається сама атмосфера е, е, такого способу взаємодії.
За час існування веломайстерні Олексію та його команді вдалося організувати понад сто велотолок, які об'єднали у спільній справі десятки людей.
Я в цьому відчуваю, що я маю користь для навколишніх людей. Навіть цих людей, може, я не знаю, але я розумію, що мої дії, вони спрямовані не тільки на те, щоб е- Зробити добре мені, моєму життю, а щоб допомогти іншим. Це завдяки Олексію потрапить до людей, які справді потребують цього, яким потрібен транспорт, які мають пересуватися, але у них немає іншої можливості, крім велосипеда, і цей шанс для них.
Станом на сьогодні волонтери відправили до найбільш постраждалих від війни регіонів більш як три тисячі велосипедів. чотириста з них потребували ремонту, і волонтери успішно їх полагодили.
Останні от три велосипеди, котрі поїхали на цьому причепі, це були а, в Херсонську область. Це був запит бази ремонту катерів. Як людина, котра залучена до процесу ремонту, мене цікавило побачити, ну, як безпосередній зворотній зв'язок, тобто побачити людей, котрі отримали велосипеди, і є величезна галерея фотографій отримувачів наших велосипедів з різних областей.
Долучитися до благодійного проєкту «Сміливі велосипеди» і допомогти з ремонтом, а також отримати нові навички сьогодні може кожен охочий. Для цього потрібно просто прийти на чергову велотолоку в культмотив на Подолі. Велотолоки відбуваються щовівторка і щочетверга о вісімнадцятій нуль нуль.